Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Першими шпальтами світових ЗМІ в свій час прокотилась сенсаційна новина про те, що Кремль викликав до себе німецьких лікарів, бо у російського президента рак підшлункової залози. Через двадцять років про загрозу існування України заговорив нині вже покійний мольфар Нечай. Саме він натякав на те, що будемо воювати із Росією, а Путін та Янукович помруть від хвороби. Нас і на карті не буде, але то тимчасові явища, певний час пройде і потім далі збудується усе, говорив Нечай. Деякі його провидіння уже збулися, саме Нечай напророчив недовге царювання Віктору Януковичу і навіть спророкував його смерть. А от сам Нечай одразу ж після цих пророкувань загинув, хтось жорстоко розправився над мольфаром. Пишуть, що це зробили агенти Еф Ес Бе за наказом самого Путіна. дві тисячі дванадцятого року пророцтва Нечая підтвердив і астролог Валерій Московченко. Зірки розказали йому цілковиту правду, але тоді мало хто сприйняв його слова серйозно. Може бути проблема з Януковичем, розповідав у дві тисячі дванадцятому році Валерій, він може втратити свою легітимність. Там якісь події будуть у Криму, серйозна ситуація, ультиматум на порозі війни. Тепер же після анексії Криму і в розпал російської агресії астролог попереджає, війна триватиме і вже дуже скоро можливий її наступний пік. Загалом пророцтва про долю України різняться в деталях, щодо головних подій і зірки, і духи сходяться в одному. Війна триватиме, але Україна врешті переможе. А от для сусіда-агресора Росії гарних новин нема, ні за таємничою завісою зірок, ні з історичної точки зору. Нещодавно авторитетне американське видання New York Post опублікувало сенсаційну новину. У президента Російської Федерації виявлено рак підшлункової залози. Цю хворобу долають лише вісім відсотків хворих. Лікарів російський вождь нібито викликав з Німеччини. Однак офіційний Кремль спростовує новину про хворобу. Та не лише західна преса пророкує сумну долю господаря Кремля. Навіть зірки проти нього дещо знають. За словами Валерія Московченко, Путіна не буде в дві тисячі третьому році. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.